Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні на черзі консервація на зиму, мариновані помідори, фаршировані часником. Для приготування цієї страви треба взяти миску помідорів, у мене це сливки. У дві вимиті літрові банки вкладаємо по кілька стебел селери або петрушки, якщо вона вам подобається більше. Далі засипаємо по декілька горошин перцю. Потому треба взяти свіжий або сухий пекучий перець. Якщо ви взяли свіжий, то його треба нарізати шматочками та додати в кожну банку. Далі смужками нарізаємо болгарський перець і теж додаємо в банки порівну. Беремо помідори, вирізаємо місце прикріплення плодоніжки та встромляємо туди зубчик часнику. Так робимо з кожним помідором. Всі фаршировані помідори викладаємо у банки і заливаємо кожну з них окропом доверху. Закриваємо кришками та залишаємо на 15 хвилин. Після того, як вказаний час пройшов, виливаємо воду з банок до миски. Виходить літр рідини. Виливаємо воду в каструлю. Додаємо 1 столову ложку з горбочком солі, 4 столових ложок цукру. Все треба гарно перемішати до розчинення та поставити на вогонь. Після закипання додаємо 50 мл оцту і варимо маринад всього 1 хвилину. Далі ще гарячим заливаємо маринад у банки доверху. Остаточно закручуємо кришки.
І перевертаємо банки, щоб перевірити, наскільки герметично вони закриті. Накриваємо товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. Зберігайте цей рецепт у своїй кулінарній скарбниці та консервуйте із задоволенням. На моєму каналі дуже багато варіантів консервації, зокрема помідорів, а також інших овочів та фруктів. Кому цікаво, обов'язково перегляньте рецепти та виберіть той, який вам до вподоби. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого каналу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!